У майбутньому. Хочу розповісти одну таку історію, бувальщину, про те, як в одному місці був прекрасний парк. Вдень там гуляли люди з дітьми, зустрічалися, а вночі туди ніхто не міг приступити, бо там збиралися не зовсім порядні люди, більшість із кримінальним минулим, мали свої розборки, шуміли, кричали аж до ранку. І це місце стало небезпечним для тих мешканців, які жили в навколишніх будинках, на прилеглих вулицях. Навіть доблесна міліція стороною обходила цей парк вночі. І всі хіба тишком нарікали на цю ситуацію, яка була. Люди пробували звертатися до міських властей, щоб допомогли їм в цьому, але завжди були відмовки. Нарешті увірвався терпець, і мешканці цих будинків прийняли рішення, щоб кожен на своєму балконі, на своєму будинку встановив потужну лампу, прожектор і освітити цей нічний парк. За якийсь час ті, хто там збиралися, відійшли в інше місце. Дорогі в Христі, в ці дні ми всі разом також прагнемо засвітити цей світильник своєї душі, своєї любові до Бога, до своєї батьківщини, до свого народу, щоб ним освітити ту темряву, яка вже тривалий час є на нашій землі. Кожен нас, з нас той чи інший спосіб. Хтось там на барикадах, на Майдані, хтось у храмі, хтось вдома, хтось тут на Майдані, хто своїми пожертвами, своєю моральною підтримкою чи фінансовою старається просвітити тих, хто ще перебуває в темряві. Хто, так як ми читали минулої неділі в Святому Євангелії, ще перебуває там, в тих країнах Нафталі, Зайордання, Донбасу, Криму, за Дніпром, і ще не відчув того світла.
яке вже поволі, як ми бачимо, із серця нашої держави, з Києва, розходиться всі регіони. І сьогодні ми вже зранку були свідками, як поволі це світло відлякує тих, хто звик перебувати в темряві і чинити свої беззаконня. Сьогодні церква і надалі запрошує всіх продовжувати спільну молитву, приходити на наші майдани і не зупинятися на тих скромних досягненнях, які на зараз, зараз є, але продовжувати цей шлях духовної боротьби за визволення нашого народу. Амінь. Христос рождається!